Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні буду готувати чебуреки. Для початку фарш приготую. Тут у мене змелене м'ясо і потертий на тертушечку дрібну часничок. У мене порція більша, ніж по рецепту. Напишу в описі під відео рецепт на невелику порцію, а я роблю півтори порції. Викидаю сюди цибулю. Цибулю можна змолоти разом з м'ясом, м'ясорубкою. Я перебила блендером, тому що фарш у мене був раніше змелений, м'ясо, вірніше, то окремо цибулю перебила блендером. Так, і солю. Солю за смаком. Добавляю мелений коріандр. Можете додати спеції, хто які любить, можна зелень додати. Я тільки перець і коріандр додаю, часничок, цибулька. І тепер перемішую, перемішую фарш. І потім залишається додати тільки ще води. Але потрібно дивитися по фаршу, наскільки він у вас вологий. Плюс сік з цибульки дає ще соковитість. Так що будемо дивитися, скільки сюди води ще додати. Я приготувала сто мілілітрів, але вся вона, звичайно, не піде. У мене фарш такий не дуже сухий. Отак, такий він зараз. І буду додавати, добавлю трішки, зараз перемішаю, подивлюся, скільки мені ще потрібно її, чи, чи взагалі чи ще потрібно. Дуже рідкий не можна робити, бо потім і чебуреки самі будуть ліпитися важко і буде витік, розтікатися. І як жариться будуть, то також може потім витікати рідкий фарш. Так що я більше не буду додавати. Отакий він у мене вже добре такий соковитий, так що я більш не додаю. І тепер фарш залишу, нехай він постоїть.
Можна в холодильник, можна так, на якийсь час, тому що тісто ще буде тридцять хвилин стояти, як замішу тісто зараз. Так що можна і в холодильник прийняти. Фарш готовий, поставила в холодильник і приготую зараз, замішу тісто. У чашці в мене гаряча вода, кип'яток. Добавляю сюди чайну ложку солі, ну, в мене більша порція, то більше солі я добавляю. Добавляю олію і пів столової ложки оцту. І це все перемішую, щоб сіль розчинилася, все перемішала і буду виливати в борошно. Тісто буду замішувати круте, тугеньке таке тістечко. Бо також потрібно буде дивитися <clears throat> по тісту, можливо, борошно різне, можливо, прийдеться ще додати або води, якщо буде дуже круте, або навпаки додати борошна, якщо буде м'яке. Спочатку ложкою замішую, а потім буду руками. Замісила я тісто, нічого не додавала, ні води, ні борошна більше. Вийшло воно гарненьке таке, вже ніде не липне, нічого. Отаке. З одної сторони воно наче тугеньке, а з другої сторони воно таке еластичне. Так що залишаю на тридцять хвилин, накриваю харчовою плівкою і залишаю на тридцять хвилин, нехай воно полежить. І потім будемо формувати і жарити, чи ліпити і жарити чебуреки. Поки що нехай відпочиває і тісто, і фарш. Полежало тісто, витягла фарш з холодильника і буду робити чебуреки вже. Розкачую тісто таку ковбаску, розділю на дві частини, і потім буде видно, наскільки їх поділити.
Тісто розкачується тоненько. Зараз розкачаю, буде видно потім. Розкачала я тісто ось так тоненько. І тепер буду викладати на нього фарш. У фарш я додала ще трішки води, як витягла з холодильника, перемішала, подивилася, що, видно, м'ясо забрало воду і стало сухі, став фарш сухіший, тому додала ще води трішки. Загалом у мене пішло десь п'ятдесят мілілітрів води. І тепер викладаю фарш. Фарш так викладати, щоб до кінця тіста десь сантиметри, півтора десь сантиметра не доходило, не доходив фарш до кінця тіста, щоб гарно можна було заліпити. І цим краєм накриваю. Не заліплювати зразу, а так пальцями витиснути повітря, щоб не надимали сильно. І потім вже пройти по краю і гарно заліпити, щоб не розліпилися при жарці, гарненько пройти, притиснуть. Можна пройти вилкою, зробити краї красиво, можна взяти таким ножиком для піци, пройти, обрізати краї. Я нічого не буду обрізати. Мені подобається отак, щоб воно виглядало, це тісто. Так що і в мене піднос тут змащений олією легесенько, щоб не плавали вони в олії, ці чебуреки, а просто легенько змастила, щоб краще було, легше було брати їх. І викладаю на піднос чебуреки.
Зроблю десь чотири штучки, бо я буду жарити по два. Сковорода вже гріється з олією. А тоді буду положи, зроблю чотири, два положила жарить, два в мене в запасі і буду ще два робити, щоб не, вони не лежали з фаршем довго, бо тісто буде розмокати від фаршу, і тоді можуть вони витікати, там буде і все. Розігрілась у мене гарна олія, я кинула ось тісто, воно гарно вже бульчить, шипить і спливає. Значить, олія вже добре розігріта і можна викладати чебуреки. Олії в мене налито десь більше трішки як сантиметр. І зараз нехай піджаруються. Я не буду чекати, щоб гарно там сильно піджарилося з цієї сторони. Трішки піджариться і переверну, а потім ще раз переверну. Ну, отак нехай жариться. Так, жарились мої чебуреки, я витягую їх. Вони тут так у мене щось стріляють трохи. Десь, видно, трішки витекло, і я знімаю їх. Витягую на рушнички і потім зверху ще промокну. Дожарила я свої чебуреки. Дегустацію вони пройшли. Чоловік спробував, каже, що смачно. Отак вони виглядають. Головне тоненько розкачувати тісто і хлюпати, і так і я гойдаю сковородою олії так, щоб вони трішки наче плавали. І потім, як гойдать сковородою, то олійка на них хлюпає, і на них гарно здимаються потім отакі пухирчики. Таке тісто по краях хрусткеньке. Так що, хто не готував, приготуйте. Розламаю вам, покажу ось так, що це гарячий, отакий фарш ніжний, і тісто тоненьке, і смачне. Так що, хто не пробував чебуреки на заварному тісті, приготуйте. Виходить смачно, тістечко таке гарненьке і смачне. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.